Привіт, художники! Українське літо – це стиглі ягоди та фрукти, неповторні заходи сонця, а ще квітучі поля, що заворожують з першого погляду. Саме такий натхненний настрій передає моя нова серія уроків «Польові квіти». На нас чекає романтична акварельна прогулянка. Будемо плести віночки, складати букети та просто милуватися рідною природою. Разом зі мною ви навчитесь добирати ідеальні кольори для малювання квітів та колосків, зможете вдало поєднувати референси та віднайдете свій унікальний стиль. Маки, соняхи, колоски, волошки, ромашки, суниці. Завдяки покроковим урокам ви будете впевнено малювати усі ці рослини. А далі зможете доповнити серію літніх сюжетів улюбленими дикими квітами. Приєднуйтесь до акварельної подорожі мальовничими полями, щоб сповна насолодитись українським літом. До зустрічі в уроках!